Народу, це паровоз. Це ніхрена собі паровоз. Оце з паровозів то я ледь не офігів. Доброго всім дня, друзі! Сьогодні вибралися на осіннього коропа. Є у планах нас сьогодні впіймати його або хоча б зробити якесь клювання, бо минулий виїзд я виїхав. Один раз сюди також на цю водойму виїжджав. Ви можете її бачити. В минулих відосах я її, скажімо так, засвічував, показував. Могли бачити, які тут рибки є. І є в планах половити його саме восени. Зараз у нас вже на календарю 16 число. Не знаю, 16 жовтня це вам не шутка. Тут зовсім інакший підхід потрібен, ніж літом. Тому я покопався у кучі відосів. Тут воно було, скажімо так, все покрите оцим от покривом, потім його закрили, цього ставка, і воно все перегнило, впало ось таким от шаром гнилої рослинності. І кидаєш коли флет, він просто провалюється і, коротше, нічого нема. Це або інлайн із оснасткою гелікоптер використовувати, або якісь легкі обезгружені катушки. Нам тут не доведеться далеко закидати. Ми, коротше, будемо от прям геть-геть недалеко під ногами класти. Ну і, коротше, друзі, будемо зараз все це замішувати, я вам все показувати буду. Ага, ледь не забув. Так, дивіться, на що я буду сьогодні ловити. У мене є ось такий наборчик таких міні-тік-таків. Називаються вони від Bounty. Вони дуже маленькі, розмір їх 6 мм. Не знаю, я, коротше, один раз використовував, мене вони не спрацювали, видно, я не знайшов рибку. А саме якраз їх рекомендують ловити по холодній воді, коли рибка не активна, погано відкриває рот, ну і відповідно і з меншими гачками. Гачки у мене 10 номер. Не знаю, буду зараз, коротше, машнить кашло наше і будемо приступати до закида, бо вже час у нас піджимає вже на пів на четверта вечора і будемо зараз щось ловити. Так що дивіться, що з цього вийде, не переключайтесь. Так, друзяки, розкинувся я. Коротше, будемо з чого починати. Починати будемо із свіжозвареного і меленого дрібно тигрового горіха. Дивіться, це геть така мілка фракція, щоб прям не було йому напряжно його ковтати, їсти, і він перемеляний. Перевага в тому його, що запахи будуть набагато швидше, по ідеї, розходитись. Тут у мене в двох банках, це десь кілограм буде.
Ми його весь висипаємо зразу в нашу тару. Так. Кілограм нашого горішка висипали. Тепер до цього всього будемо використовувати наш пельчик. Він для стік-міксів. Можна також його, я зрозумів, використовувати і на флет, але ми будемо саме в нашу прикормку засипати. Також маленька фракція, щоб його не напражно було їсти. Ось така от. Він із рибною мукою. Запах у нього максимально рибний. Рибка зараз буде намагатися на зимку набрати більше жирку, і вона більше потребуває різних амінокислот і жирів. Тож, коротше, цілу пачечку ми сюди висипаємо. Так, це в нас є. Тепер дивіться, лин, карась, творог. Це сипучка, яка буде зв'язувати наші оці всі компоненти тут. І плюс давати свій аромат. Тут я використовую її і на лина, і на коропа. Вона дуже себе класно зарекомендувала. І її, не вагаючись, висипаємо в цілу пачку. Так. Тепер, дивіться, у нас є також карась халва. Також висипаємо сюди. Це в нас для об'єму, плюс він додає свій аромат. Так. І це все поки що перемішуємо. Це ще не все. Так, це є. Тепер дивіться. Основний інгредієнт для нашої риболовлі – це конопляне насіння. Його треба всипати все сюди. Це дозволить не насичувати рибку, так як у неї збільшується метаболізм, воно в неї довго їжа не тримається, тим самим звільняючи шлунок для ще нової порції їдла. І тепер це все діло ще зараз нашим ліквідчиком. Тут його небагато потрібно. Ось так. Залити це все діло. Ліквід ось від Bounty, також він типу йде як активатор кльова. Нехай буде. Так, вимішуємо це все діло наше. Головне тут не перезволожить, так як у нас ця сесія буде майже добова. І це все діло ми будемо також не закидати, а часто перекидатись. Він ще нас всотає лишню вологу корм.
І ми тоді додамо ось цієї такої жирної водички. Бо дивіться уважно. Бачите, вона жирна. Масла саме в цьому конопляному насінні вивільняються при варці і залишаються в воді. І вони дуже класно приваджують на точку саме рибу. Ну, в нашому випадку до наших кормушок. Будемо подавати йому невеличкими порціями його, те, що в кормушках, але будемо часто перекидатись. Все, наша кашка готова. Ну, перший є. Будемо зараз споряджати другий. Не знаю, не знаю, мене аж прям мурашки по шкірі, блін. Чи зловлю я сьогодні його? От прям не знаю. Ну, будемо бачити. Ну що ж, люди, закинувся. Зараз у нас на годиннику так, 16:22. І орієнтовно у 17:00 ми будемо перекидатись. Будемо робити такий пресинг, не будемо запливати, не будемо шугати рибку. Я приблизно знаю, що вона тут, тут руслова частина йде. Отак он понад берегом, і вона он там понад краєм, понад краєм виходить ось туди. І я, як виходить, понад русловою частиною по бровці ось тут ложу. Так що якось так, закинулись, чекаємо. Сподіваюсь на вечірнє клювання, звичайно, але я і від будь-якого, від нічного клювання не відмовлюсь, і від ранкового також. Но рибка буде тут 100%, так як уже осінь, вона сходить із міляка, із чистих таких якихось місць рівних, і уходить більше на глибину, або десь виходить харчуватися саме на бровки біля глибини. Не знаю, якщо брати по рельєфу, то тільки тут такий рельєф є. Так що будемо чекати на клювання. Так, люди, було клювання, здається. Сигналізатор пікнув, запрацював. Щось дьорнуло і підтягнуло нашого попапчика до себе. Ну, зараз будемо бачити, що це таке. Народу, це паровоз. Це ніхрена собі паровоз.
Оце з паровозів то я ледь не офігів. Оце то паровоз. Прям паровоз із паровозу. Йо-майо. Ох ти йо. Пішов на мене. А як його витягну? Фух, народ. Оце то дядько. Та ви що? Фух, аж серце вилітає. Ой-ой-ой. Фу. Ух ти. Що ж він творить? Все. Сход. Йо-майо. Що порвав? Що порвав? Ага, все ясно. Все ясно. Коротше, народ, дивіться. Дивіться, що з гачка зробив. Бачите? Коротше, значить так. Який висновок? Гачки оці 10 номера. Да, на нього було поклювання, але це дерьмо собаки. Вибачте, що за мій французький. Фрикціон у мене працював, він в мене був не зажатий, але ось це херня. Це 10 номер гачка. Я узяв не кордовські гачки, і ось результат. Це просто нічого, зараз буду телефонувати тату. Я сподіваюся, що він ще вдома і зафатить кордовські гачки. Вони більші, на більші попапи, але, як бачите, це не ловлять з цими гачками, вони розгинаються. Так що краще поставте більшого гачка, ніж ставте ось такі 10 номера менші. І завжди купуйте у гарних фірм, типу як Корда, якісь, скажімо, імпортні, дорогі, японські, англійські гачки, а не от цей, скажімо, наш ширпотреб. Фух.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Зараз у нас на годиннику друга дня, п'ятниця, і що я вам скажу? Не вдалося мені впіймати нічого, не було клювання. Єдине клювання було ось тоді ввечері, о 7 вечора. Були якісь окремі тички, послаблення ліски, але то все не то. Я думаю, то прям якась або плотвичка була, або красноперка. Що я хочу винести для себе і в першу чергу для вас. Бо я, скажімо так, я все одно вважаю, я не даремно з'їздив, тому що я, скажімо, економлю ваш час і економлю ваші гроші, адже вже осінь. І якщо вас мучило бажання поїхати на коропа, я із впевненістю на відсотків 80 скажу вам, що це буде марна справа. Це може бути рибалка одного клювання. Тобто так, як у мене було. І я його не реалізував. Риба була досить велика і нічого не вийшло. Якщо ви, наприклад, поїдете на якийсь платник, де реально багато коропа, він активно клював, дуже активно клював влітку, то у вас шанси підвищуються. Але все ж хочу наголосити ще на деяких моментах. Дивіться, було клювання на ось такі міні-тік-так від Bounty, попапчики. Колір ось такий жовто-салатовий, смак Малбері. Ось так. Гачок у мене 10 номер був, але ще раз наголошую, що не використовуйте дешеві гачки. Купляйте щось японське, гамакацу якісь, може навіть ще щось краще. Я використовую корду, дуже довго використовую її, але цей раз якось в мене не склалось. Вирішив трошечки зекономити, як бачите, вийшло зовсім навпаки. Хто, як то кажуть, економить та й два рази потім переплачує. Так і вийшло зі мною. Прийдеться все одно купляти мені корду, але вже в 10 номері. Лишаються виїзди ще на карася. Я ще про карася не забувся. Я його не закинув у дальню якусь шухлядку. Буде ще виїзд по-любому по карасю. І будемо пробувати до самого льоду ловити нашу хижачку. Ну, в принципі, те, що хотів, сказав. Так що ось вийшла, народ, в мене така риболовля. І я вважаю, що навіть такі риболовлі на коропа пізньої осені, сьогодні в нас 17 жовтня, мають місце бути, так як це все ж таки осінь, вода дуже холодна, погода дуже кепська, ось зараз вже йде дощ, а ще півгодини тому світило сонце і було прям холодно-холодно, 5 градусів. Ну, так що якось так. А ви, народ, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо, звичайно, сподобалось, ставте ваші вподобайки. І до нових зустрічей. Я з вами був Толян.